Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання, але перед переглядом відео хочу вас попросити поставити лайк, підписатися на канал. Якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, будь ласка, е, ссылка на банку буде в описі під відео. І так, перше сьогодні завдання, ну взагалі не сьогодні, а далі продовжуємо.
Слава Синдорай!
Е, в нас зараз завдання таке: візит к Лантану е, Перилону. Беремо це завдання. Нажимаємо прийняти.
Смерть тем, кто противостоит нам!
Дуже легеньке, дуже просте. Коротше, все дуже просто: взяти в цьому місці і віднести його це завдання. Ну, не, не віднести, а просто підбігти і здати в другий N P C це завдання. І далі він це почне завдання відкриває. Ну, тобто там буде далі другі завдання нам е, видаватися. Оцей тип. Тип N P C, кому як зручно. Просто все, підбіжали, нажали кнопку "Завершити" і все.
Нас ждет победа. Не сворачивай со своего пути.
Все, друзі, на цьому все. Так от таке легке завдання. Так що всім бажаю гарних успіхів в грі. Всім дякую, що дивилися, всім пока.